І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Бодо Мдік, Бо, Бодо Мдік <laughs> на Leopard один, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, ну Леопард це для мене, та й я думаю, не тільки для мене. Дуже корисно буде подивитися на різних картах. Е, ну, на Мурованці вони завжди такі бої, вони не, не передбачувані. Тут може бути таке, що спочатку йде перевага, а потім е, можемо в мінуса е, потрапити. Так? Потім може таке бути, що навпаки е, суперники давлять, перехлопушують, а потім наші герої їх перехлопушують. Ну тут як перехлопушити? Я також е, вже неодноразово казав, що хочу навчитися на леопарді. Є в мене вже леопард, але мені на ньому, ну, мені от здалося, що в керуванні щось мені не вистачає, я не можу зрозуміти, як ним керувати. І мені здається, в чому ще проблема? От маневреність у нього ще те задоволення, так? Рухливість, маневреність. І в нього проблема в тому, що коли ти повертаєш корпус, то башта, вона не встигає за корпусом, вона повільно повертається. Оце, можливо, і, і оця, і оце проблема. Але це у нас снайпер, треба обрати position, треба мати терпіння на ньому. І тоді вже ти, ну, якщо відчуєш оцю всю силу, силіще снайперської гри, так, то тоді вже ти зрозумієш, як на ньому грати, і будеш непогано нахлопушувати, ну, як наші герої нахлопушують в основному. Картонний картон, ні разу я поки грав, не танканув на ньому. Та й ви самі знаєте, що картон не картон, хоча зі мною буває і сперечаються, що <laughs> це хіба що в топовому топі проти вісімок десь хтось тебе може не пробити, якщо ти на швидкості. Але ще ж, ще яка проблема, що тільки коли ти зупинився, в тебе снайперська гармата. Якщо ти їдеш, то на автоприцілі дуже важко на ньому грати. Ну і давайте згадаємо, що у нас все ж таки, по, поки наш герой тут, ну, обрав таку позицію, він побачив, що у нас в лісі там проблем не буде, бо наші братіші туди поїхали, там у нас більшість. У нас не, не буде проблем по центру, бо нікого немає по центру. ЛТшок взагалі в цьому бою немає. І він обрав таку позицію, буде обережно-обережно за деревами ховатися, за імбокущиками, за будівлями, якщо що, і пострілювати, можливо, десь блиндами там і залітало. Але нам показує, що тисяча сімсот сімдесят настріляв. Давайте ж все ж таки згадаємо, що двісті сімдесят вісім в нас пробиття, наскільки я пам'ятаю, це основними снарядами, двісті сімдесят вісім пробиття. От ти можеш просто взяти, ну бачимо, взяв десять на всяк випадок, це вже проти одинадцяток, якщо там по баштам стріляти, і то тебе не вистачить цього пробиття, тому що одинадцяток важких танків дуже броньована башта.
Ну і шкода від пострілу чотириста двадцять. Чудово. Перезарядка чудова. По гарматі, комфортність гармати чудова. Але я ж кажу, що не, не, мені чогось на ньому не вистачає, я ще не навчився на ньому грати. Я звик на таких, наприклад, як С Т Б. Там точність, слушність, все там е, якби відрегульовано, так скажемо. <laughs> Так? Все там так, як потрібно. Ти приїхав, став на позиції від е, КВНів, постріляв, від'їхав, або від башти там танканув. А тут, бачите, що ну, не штурмова, тому... Ну, тому, напевне, все тут е, так зроблено, щоб е, ти грав саме як снайпер. Може, можна назвати СТшка ПТшка. Так, а ми можемо зараз, до речі, в оточення взяти суперників. Якщо наші братіші, ну там кличе братіш, поїхали, заберемо е, нуль Б квадрат, е, Б нуль квадрат, так, біля води. І, в принципі, все повинно бути чудово. Але в них іще я не помітив, е, де СТРВшка. По-любому вона десь там біля шакала стоїть по А-лінії, по А сім, шість квадратах. І там буде дуже... Ну, треба не, не по одному їхати, а треба дійсно отак зразу було продавити, бо зараз по одному їх і повихлопушують там наших братішів, і можуть бути проблеми. Завжди непрості бої, вони до самого фіналу, до останньої секунди непрості бої у нас відбуваються на Мурованці. чотири, п'ять, п'ять, п'ять вже рахунок. В нашу користь. У нас перевага по ХП команди дві тисячі п'ятсот. Наш герой настріляв дві тисячі двісті дев'яносто п'ять. Одного ворога приклопушив. І те, що я казав, по одному наші поїхали і починають зливатися. Саме по нульовій лінії. Тут поки що стоять тяжі, не можуть наші там просуватися вперед. Шакал намагається. Ну, я не знаю, чому він так намагається. Там же ж його може там і шакал суперників е, підстрелити, до речі. І СТРВ може там підстрелити. В-любому, СТРВ, бачите, я по карті не бачу, щоб вона підсвічувалась. Поїхали там на СТ. І шкафера також ми втрачаємо. Так, і ми вже, і ми вже і ліс втрачаємо в цей момент. <laughs> А він непростий буде бій. Я вже, я вже в перечутті, хто буде тягнути цей бій. Наш герой також в роздумах, він це бачить, він думає, де ж тут, де тут допомогти. КР один, КР один не пробити. Навіть мені, ну там реально ну, настільки башта міцна. У нас всього триста двадцять п'ять е, поліпшені під калібри пробиття. Ось тут хіба що підловити Т сто десять п'ять, якщо він буде бортом під'їжджати.
Напруження досягає свого апогею. Вихлопушили там по нульовій лінії, але ми там всіх майже, одна ПТшка в нас залишила. І те, що я казав, С Т Р В там он підсвітилась. Ну тут допомогти чи поїхати. Хоча як, ну, пере... треба, щоб хтось їх пересвічував, тоді вже там як... Це складно, для снайпера це дійсно складна карта. Немає таких підвищень, так, щоб зверху десь постріляти. Кущіщ вистачає, дерев вистачає, в принципі. Але пробиття не вистачає, щоб отаких кеерів пробивати. Ну, а шакал там наш так і стоїть, бачимо. Чому він там стоїть? Він мо-, можливо, що він вже не, не може звідти виїхати нікуди. <laughs> А можливо, ще й пострілює по кому. Ну тут за кущищами. Він на нас не звертає взагалі уваги. Він нас і не бачить. Десь під башту може десь залітати, пробивати. <laughs> Ну, наш герой, бачимо, зуб точить на цього КР. <laughs> Так можна і весь боєзапас витратити вже поліпше. Ну тут мінуса будуть неймовірні просто, бо багато снарядів просто е, в холосту було вистріляно, і ще й заряджені вже поліпшені снаряди. Так, а вихлопушується ж таки є п'ято, він там десь підставився. Шакал, в принципі, все робить вірно. У нас ще один леопард, ну він же на підвищенні стоїть, він також там не може пробити. Отут показало зеленим, десь можна пробити. Ну, спробуй влучити, от навіть, ну, так скажемо, леопард одинадцятого рівня, ну там краща, так, от стабілізація гармати, там краща точність, влучність. Це сто відсотків. Ну і на них небагато боїв показали, отже, на них не було, ну, дуже мало буває таких якихось епічних тащерських боїв. Та й ось також на, ну, потрапиш на якусь карту на невеличку, то що на ньому робити? Є свої переваги, є свої недоліки, звичайно. Так, поїхав вже наш КР в наглючу, тому що ну, ну скільки ж можна вже чекати. Так, чудово. Вихлопушили. Ну а тепер що? Поїхати допомогти, там ПТшка у нас кличе на допомогу. Грів п'ятнадцять там. На нього шакал поїхав, але ми не встигнемо, братіш, вибач. <laughs> І ми бачимо, що по швидкості, так, ну начебто і чудова швидкість, але наче щось не вистачає. По маневреності, рухливості також от щось не вистачає у леопарда. Хоча на ньому, я ж кажу, дуже крутезний. Я пам'ятаю, епічний бій був реально настільки крутезний на карті Прохорівка. Ох, він там показав, на що здатен.
І там також терпіння, до останньої секунди там терпіння було. Е, позашкірювалися, вже в фіналі бою позашкірювалися там на алеї суперники. І наш герой не поїхав, щоб його там висвітили чи що, а поїхав знову ж об'їхав всю карту, поїхав через центр, пересвітив і всіх перестріляв на останніх секундах. Тут, напевне, також бою на останніх секундах. десять дев'ять рахунок вже в нашу користь. Майже чотири тисячі перевага, вже наш герой робить різницю по танкам. Але підсвітився, і ось вона С Т Р В буде тепер нахлопушувати. І жорстоко буде нахлопушувати. Половину Х П втрачено. Не знаю, там блиндами залітало чи ні, але ми побачимо після бою статистику, якщо є. Але вже дві тисячі триста п'ятдесят настріляно. Напруження досягає свого апогею. Буде в нас дуель на дуель із С Т Р В. Всі ж інші так, тут лише С Т Р В залишився, всі інші танки Хірскафер на базі суперників, шістдесят Т П Левандовського, він там е, зашкірився. Там ямка є така, він там в ній зашкірився. Почекайте, так ще ж і бабаха десь є. А бабаха не підсвічувалася також. Ну, напевно, вона також е, в тій ямці стоїть от на а, три квадраті. Я пам'ятаю, раніше така тенденція була, ну, ще не так змінена карта була, що там на ПТХах, от на не, не, не низьких рівнях, да й на високих рівнях, на ПТХах ставали, і хто там намагався проїхати по першій та другій лінії, їх перехлопушували. Ну, по-моєму, він там, там далі стоїть, це точно. Він стоїть за гіркою по-любому, тому що, ну, чудовий гравець, який е, має скіліще саме на С Т Р В, він знає, так, от механіку цієї, цієї ПТХи, що <laughs> треба грати від рельєфу, щоб вона один тільки ствол гармати виглядав. Ну що, три хвилини до завершення бою, на останніх секундах, останнім снарядом. Ну тут боєзапас величезний, тут дійсно е, бачимо, що наш герой не жалів снарядів, стріляв уже там і, і блиндами стріляв, і по башті К Р стріляв. Ну там не так все просто також, ну спробуй там проїхати. Ось вона. Чудово. А? На С Т Р В не вгадав, він думав, що буде по центру проїжджати наш герой. О, ще й БК вибив, і треба ремонтувати БК. Треба ремонтувати БК, тому що у нас перезарядка зараз дуже величезна. дванадцять дванадцять. Дві хвилини до завершення бою.
Ну, хтось там фуловий, фуловий, напевне, на А М п'ять Y, так? Ну і бачите, от я не полюбляю, коли отак проти мене лобом стає стерве і не, ну, не показує ніде пробиття. Ось так хіба що, чудово. <laughs> А він не побачив, не висвітив. А непомітність чудово, і Леопард це також перевага. п'ятдесят Т П хішка. Ну, на хішкафера бачимо, ну, М п'ять Y, в принципі, міг би, так? У нього ж там і К В Н чудово, міг би поїхати, перезарядка, вже його перешмальцювати, так? Посварився, бачили там наш е, командовець на нього. Ну, він не фуловий там, правда, половина Х П в нього. А Р П ми пересвідчуємо, повинен пересвітити, по-любому. Хвилина до завершення бою. <laughs> Як завжди в нас на Мурованці, до останньої секунди. Є, вогонь на знищення. Вогонь, поки не втік знову. Втрачаємо МКР. Ну, КР, бачимо, доблесно бився. М Вай, Йох, так, дуже багато Х П втратив, поки під'їхав сюди. А я думаю, що зараз наш герой з ним впорається. Тому вже не буде куди діти. Головне зараз, щоб він не пропав за світ. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!